Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог, ендокринолог. Лікарю, у мене фолікулярна кіста. Що мені з цим робити? Кісти в умовах сьогодення є розповсюдженим явищем серед сучасних жінок, дівчат, підліток, навіть зустрічаються у дівчаток раннього шкільного і дошкільного віку. Сьогодні будемо говорити про кісти яєчників, а саме про фолікулярні кісти. Прошу вас підтримати це відео вашими лайками, вашими коментами, тому що кісти яєчників дуже часто зустрічаються і дуже часто не потребують хірургічного лікування. А що саме з ними робити, будемо говорити сьогодні в цьому відео. Взагалі, що таке кіста? Кіста – це таке полосне утворення по типу кульки в яєчнику. Для того, щоб зрозуміти, як вони утворюються, які бувають, дуже важливо, щоб ви згадали, що таке яєчники і яку функцію вони несуть. Яєчники – це парні органи. Інколи буває таке, що жінка народжується з одним яєчником, але навіть один яєчник, він може повністю повноцінно функціонувати і забезпечувати жінку всім необхідним, тобто якісно виконувати свою функцію. Але один яєчник може бути більш схильним до утворення якраз функціональних та фолікулярних кіст. Нагадаю розміри, які мають нормальні яєчники, також для того, щоб ви розуміли певні процеси. Тобто в середньому яєчники у жінки репродуктивного віку, да, десь от там 3 на 2,5 на 2,5 см. Тобто як маленьке курине яйце або як велике перепелине. І основна функція яєчників – це вироботка жіночих гормонів – естрогену та прогестерону. І, в принципі, да, на етапі функціонування яєчники утворюють ці так звані кульки. Да, просто поняття кіста повністю залежить від розміру цих кульок. Тобто яєчник виробляє домінантний фолікул, який при розмірах, це така теж така кулька, да, утворення в яєчнику, яке має поступово наростати. І коли ця кулька в яєчнику, цей фолікул домінантний досягає 20 см, да, вона має розірватися і звідти має вийти яйцеклітина. Тобто ви собі уявляєте, да, фактично отакий розмір яєчника, да, і да, має вирости до 2 см для того, щоб там дозрів. Тобто вважається, що саме розміри фолікулу 20 мм, тобто 2 см, є ознакою того, що дозріла яйцеклітина і вона готова до виходу і до зустрічі зі сперматозоїдом. Тому, да, звісно, наявність такого великого утворення може викликати певні зміни в самопочутті жінки і певні відчуття внизу живота. В умовах сьогодення, в умовах, коли українки знаходяться на передовій, або навіть якщо жінка знаходиться, да, поза межами України, вона все рівно, да, має цей хронічний стрес. Хоч всі і звикли, да, так скажемо, вже прийняли ситуацію і звикли до того, що, да, зараз ми боремося за нашу незалежність, для яєчників ця ситуація не є нормальною. І тому дуже часто процес росту цього домінантного фолікулу, цієї кульки порушується. Порушується як? Зачастую дуже швидко виростає. Тобто швидкий ріст цієї кульки, да, він може супроводжуватися болісними відчуттями. І швидкий рост, да, дуже часто супроводжується тим, що цей домінантний фолікул він переростає в персистуючий фолікул. І овуляція не відбувається, і утворюються так звані фолікулярні або функціональні кісти. Фолікулярні і функціональні кісти, вони дуже характерні для дівчат-підлітків, тому що, ну, це вік, коли йде становлення взаємозв'язків між яєчниками та головним мозком. А у жінок репродуктивного віку або у жінок, які підходять до віку менопаузи, це явище може бути, але не має бути таким частим. Коли ми, в принципі, да, говоримо, що цей фолікул вже перестав персистувати, а став фолікулярною кістою. Зазвичай, якщо ця кулька розміром до 3 см, то ми називаємо це персистенцією фолікулом. Тобто ми сподіваємося, що він на певному етапі перестане рости, розірветься або зупиниться. Але знов-таки сьогодення викликає такі зміни в нашій центральній нервовій системі, які втрачають контроль над цим процесом росту, і ці фолікули, які не розірвались, да, вони переходять в більші розміри, ніж 3 см, там 4 см, 4,5, 5 см, інколи можуть досягати 7 см. Тобто це вже фолікулярна кіста. Чи потрібно її хірургічно лікувати? Ні, тому що в більшості випадків Так працює наше тіло, що ця кіста має розсмоктатися протягом декількох циклів. Тому перше, що треба зробити, це треба переробити ультразвукове дослідження через 3 менструальні цикли в перші дні після завершення менструації. Взагалі, що робити, якщо вам поставлено діагноз фолікулярна кіста або функціональна кіста? Крім причин, які я озвучила, да, тобто нові реалії, в яких живуть українки, тобто, да, коли порушується зв'язок між центральною нервовою системою і яєчниками, тобто перестає бути координованою робота, тобто яєчники перестають чути команди головного мозку і своєчасно не відбувається розрив і вихід яйцеклітини, да, і фолікул перестає рости. Ще фолікулярні кісти бувають у жінок внаслідок того, що тіло дає сигнали головному мозку: гей, в мене недостатньо естрогенів, тобто я не можу нормально працювати, я відчуваю нестачу естрогенів. Тому що основна функція, нагадаю, да, цього фолікулу, який вступає в фазу росту і да, готується до овуляції, крім того, щоб створити умови для дозрівання яйцеклітини, це ще вироботка естрогенів. Тобто ці домінантні фолікули, да, вони поступово зростаючи, вони все більше і більше продукують естрогенів. І, до речі, якраз одним із симптомів, да, того, що у вас скоро буде овуляція, це може бути відчуття посиленого лібідо, да, тому що естрогенів багато і хочеться жінки, це нормально хотіти сексу. Або, навпаки, деякі жінки відчувають такі прям, ну, відчуття налиття молочних залоз, знов-таки внаслідок цього кількості естрогенів, які продукуються домінантний фолікул. Тому, повертаючися, чому фолікулярні кісти можуть виникати також внаслідок сигналів від тіла, що є нестача естрогенів. Тому що цей фолікул, він продукує естрогени. І для того, щоб вони були, да, головний мозок кричить яєчникам: гей-гей, працюйте, працюйте. Цей тип фолікулярних кіст, він більш характерний для жінок, які починають втрачати естрогени. Знов-таки внаслідок купи різних причин. Тому тут, для того, щоб ці фолікулярні кісти пройшли, може бути декілька тактик. Да? Це може ви обговорити з лікарем прийом комбінованих оральних контрацептивів, да, як постійне джерело естрогенів, але знов-таки треба бути уважним, бо інколи рівень естрогенів, які жінка отримує з прийомом протизаплідних пігулок, він є недостатнім, і фолікулярна кіста може прогресувати, і тоді є певне розочарування. Інколи фолікулярні кісти можуть виникати на тлі наявності внутрішньоматкового контрацептиву з лікувальною дозою прогестерону левоноргестрелу. Знов-таки, як певний дисбаланс того, що жінка має надлишок прогестерону і тілу якби не вистачає естрогенів. Також це може причина. Але в більшості випадків я хочу вас запевнити, що хірургічного лікування не потребується. Що ми можемо зробити, да, для того, щоб заспокоїти себе, що це точно не рак? Бо в більшості випадків, коли я бачу під час проведення ультразвуку наявність цієї функціональної або фолікулярної кісти, звісно, жінка хоче бути впевнена в тому, що це точно не рак. Лікарю, а це точно не онкологія. Тобто десь до 15% жінок, яким було поставлено під час консультації діагноз фолікулярна кіста або функціональна кіста, вони потім пишуть в телеграмі, а це точно не рак. А що ми можемо зробити, щоб бути впевненим, що це не рак? Ну, по-перше, ми дійсно маємо, лікарі, да, ми маємо певні протоколи, і злоякісні кісти, вони все ж таки мають певні ультразвукові дослідження. Інколи лікар може призначити вам аналіз крові на ЦА-125 або індекс Рома. Але це більше показники, які оправдано тестувати у жінок в менопаузі. Чому? Тому що такий маркер, як ЦА-125, він дуже часто підвищений при ендометріозі. Враховуючи, що фолікулярні кісти можуть бути при ендометріозі матки, можуть бути при ендометріозі очеревини, тобто да, очаги ендометріозу можуть бути локалізовані в тілі жінці в будь-якому органі, в будь-якій тканині, не обов'язково в яєчниках. Тобто в яєчниках може бути фолікулярна кіста і ще да, будь-який тип ендометріозу. І, звісно, ЦА-125 буде підвищений не як маркер онкології яєчника, а як маркер наявності ендометріозу. Дуже часто питають, якщо є фолікулярна кіста, чи маю я якісь обмеження? Звісно, якщо фолікулярна кіста більше 4 см, то треба бути обережною з статевим життям і з фізичним навантаженням. Тобто все, що може призвести до перекруту яєчника. Тобто, коли яєчник, пам'ятаємо, да, розмір яєчника, якщо він має фолікулярну кісту, яка 4 см, тобто це вдвічі більше, да, збільшується об'єм яєчника в 2-3 рази. І, звісно, перекрут яєчника має більш високі шанси. Тому важливо не виконувати вправи, якщо ви маєте фолікулярну кісту більше 4 см. Важливо виключити вправи, які підвищують тиск в очеревині. Важливо займатися сексом без поз глибокого проникнення. Будь ласка, можна замінити взагалі оральними техніками. І пам'ятайте, що в принципі є такі безпечні види спорту, як пілатес, як плавання в басейні, як йога, тобто плавне навантаження на ваше тіло. Існує ще одна така теза про фолікулярні кісти, яка викликає просто бурю дискусій на форумах в інтернеті, яка дуже ділить лікарів на доказових, недоказових. Лікарю, мені призначили прогестерон при фолікулярній кісті. Чи це оправдано? Дивіться, що робить прогестерон? Він не лікує фолікулярні кісти. Прогестерон – це гормон, який виробляється жовтим тілом після того, як відбулася овуляція. Для чого він потрібен, цей прогестерон? Ну, крім того, що він там має релаксуючу, розслаблюючу дію, да, на жінку, основне його завдання – це зупинити ріст ендометрію, слизової оболонки матки. І зробити так, щоб той зростаючий ендометрій, він перетворився на таку м'якеньку подушечку, на таке прекрасне ліжечко, куди може приземлитися, да, запліднена яйцеклітина. А якщо вона не приземлилася, тобто запліднення не відбулося, зробити так, щоб ендометрій був якісно підготовлений до менструації, тобто до відшарування, і не було аномальної маткової кровотечі, тобто рясних менструацій. Таким чином, якщо овуляція не відбулася, в яєчнику продовжує прогресувати утворення, яке продовжує продукувати естрогени, які продовжують стимулювати слизову оболонку матки, а не з'явилися речовини, яка допоможе цей процес зупинити, тобто трансформувати ендометрій, дати йому нормально відшаруватися, тому так, да, використання препаратів прогестеронового ряду є обґрунтованим при наявності фолікулярних кіст. Чи лікують вони фолікулярні кісти? Ні. Більше, я б сказала, профілактують появу маткових аномальних кровотеч на тлі функціонування фолікулярної кісти. Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я. Тема фолікулярних кіст дуже популярна. Поговорили про протизаплідні пігулки і про призначення прогестерону, про функцію яєчників. Прошу вашої підтримки в розповсюдженні цього відео. Не скупіться, пишіть ваші враження, можна просто слово «дякую» під цим відео, ставте лайки. І якщо ви ще досі не підписані на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, бо YouTube канал Школи жіночого здоров'я – це джерело науково-доказової інформації та мого 18-річного досвіду роботи з жінками.